Ну далі про скандали. Відомий міжнародний перевізник опинився у центрі гучного скандалу. Пасажири масово скаржаться, що їх просто залишили посеред маршруту, а їх речі після цього зникали безслідно.
Угу. Так, і ви знаєте, інцидентів так багато, що то вже не схоже на випадковість, а на якусь таку системну проблемку. І от наші кореспонденти спробували розібратися в цих історіях. Все, що вони з'ясували, дивимось далі в сюжеті.
Вона залишилась без верхнього одягу, документів і грошей вночі в іншій країні, просто на заправці. Такий досвід отримала молода українка, скориставшись послугами одного з міжнародних автоперевізників. Вона їхала з Парижу в Дрезден, та на одній із зупинок її просто забули. Дівчина не стала здіймати галас, але її мати вирішила, що ця історія все ж потребує розголосу.
Моя донька їхала з Парижу в Дрезден, і в другій годині ночі в Люксембургу водій її забув. І це при тому, що коли водій зупинився на заправці, вона підійшла до нього і спитала, скільки він буде стояти, чи можна їй вийти купити водички. Він сказав, так, можна, і він вийшов разом з нею. Вона стояла позаду нього в черзі, він купив собі кави, сів і поїхав, не дочекавшись.
Дівчина зв'язалась з адміністрацією перевізника, повідомила про інцидент, та залишені в автобусі речі їй не повернули. І компенсацію за них теж не виплатили. Відповіді від компанії були шаблонними.
Не залишайте свої речі, ми не несемо ніякої відповідальності. Ми припинили всі ті пошуки, якби не одне, але у валізі був ноутбук, і там були збережені всі фото і відео доньки з її батьком, якого вже немає в живих. Через деякий час нам прийшла відповідь, що ми знайшли ваші валізи, прийшло фото, і ми можемо вам відправити, будь ласка, прийдіть такого-то числа, в такій-то годині ми віддаємо водіям.
Втім, кому саме з водіїв передали ці речі, встановити не вдалося. Речі так і не знайшлись. Тоді у Надії терпець увірвався остаточно, і вона розповіла про цей випадок у Фейсбуці. Компанія, за словами жінки, пропонувала їй 1000 євро за те, щоб вона залишила цю справу. Та жінка не погодилась і дуже швидко дізналась, що в такій ситуації побувала не лише її донька.
Написала одна жінка, де водій через 7 хвилин поїхав з її неповнолітніми дітьми 8 років, а її залишив на заправці. Зв'язку не було з мамою, бо мама телефон залишила. Була ситуація, де залишили на заправці маму з двохмісячним малям, без грошей, без їжі, без одягу, без нічого.
В коментарях схожі історії посипалися одна за одною.
Мою дитину теж залишив на вокзалі вночі в мороз. Дитина просиділа всю ніч то на лавицях у сквері, то на заправці, чекаючи ранкового автобуса. Водії хамовиті і безвідповідальні.
Підтримую вас. Мого сина також залишили на заправці в Польщі за 30 кілометрів від кордону. Добре, що телефон був з ним.
Нас також з донькою залишив у Вільнюсі, а їхали до Варшави. Усі речі залишились в автобусі. Сказали, зупинка 10 хвилин. Ми повернулись через 7, автобуса вже не було.
Роман – ще одна жертва цього перевізника. 1,5 роки тому його мама їхала з України до Швеції. Її залишили на кордоні з кількома іншими пасажирами. Пізніше вона сіла в інший автобус, знову ж таки цього самого перевізника.
Та не пересіла і там потрапила вже в аварію. Спочатку казали, ну, перевізник казав, що там вина моєї мами, так, ну, вона не була пристегнута. Суд доказав, що це, ну, вина водія.
Ланцюжок подій, який почався з того, що жінку забули на кордоні, закінчився її смертю. І Роман впевнений, що відповідати за це має саме перевізник. Юристи кажуть, що попри чисельні скарги на конкретну компанію, звернутись до суду з колективним позовом не вийде. Кожен випадок доведеться розглядати окремо і вимагати компенсації за моральні та матеріальні збитки.
Якщо вас висадили, не довезли до кінця вашого маршруту, значить, перевізник не виконав умови договору перевезення. Ви можете, в принципі, витребувати назад гроші, це які ви оплатили за перевезення. Це фактично в рамках цивільного процесу, цивільного судочинства. Людина вийшла там легко одягнена серед ночі зимою, її залишили на зупинці. Можна трактувати це як залишення у небезпеці, що є злочином.
Ми спробували отримати коментар від компанії-перевізника. Зателефонували за номером, вказаним на сайті.
Дивіться, що стосується преси, то в нас є відповідна електронна адреса, і всі запити треба керувати тільки туди.
Ми написали також запит, але відповіді не отримали. Якщо вона надійде, ми повернемося до цієї теми і розкажемо про її подальший розвиток.